Всім привіт в новому влозі! Починаю свій ранок з вами із першого ковточка кави. <laughs> В цьому шматочку відео я поділюся з вами про свою нову сертифікацію SAFe шість Scrum Master, яку я отримала на початку цього року. Що це таке, розкажу, як я готувалася до цієї сертифікації, як я здала екзамен і мої якісь фідбеки і подальші плани. Що це за сертифікат і навіщо він мені? В загальному, що таке SAFe? Це Scaled Agile Framework. В перекладі це масштабна Agile методологія Framework. SAFe – це набір практик та методологій, які впроваджуються в усю організацію над роботою над якимось великим продуктом. Саме мій курс SAFe Scrum Master підготував мене для того, щоб я могла працювати в таких командах, які вже запровадили в себе систему SAFe. Це якісь великі проекти, в яких декілька команд і декілька скрам-майстрів. Цей курс та екзамен допоміг мені зрозуміти взагалі про ось цю систему SAFe, як працювати в цій agile методології саме в масштабному такому варіанті з ітераційним плануванням, з ітераційними ретроспективами. Це так само, як sprint planning, як спринт ретроспектива, але трошки вже на масштабному рівні, коли у вас є залежності від інших команд. Тому це було дуже цінно пройти спочатку курс, потім вже зрозуміти на екзамені, які запитання, що потрібно конкретно знати. І також, що мені сподобалося, що на цьому курсі ти як скрам-майстер піднімаєш свої знання в роботі з командами, як вдосконалюєшся, як правильно в тих чи інших питаннях вирішувати, чи то проблеми, чи якісь покращення, ріст команди, як зробити максимальну, максимальну якість процесів для того, щоб отримати кінечний результат. Наступний пункт – це мій навчальний план. Я вам покажу, що саме я проходила, за чим і як вчила. Зараз я вам покажу, як виглядає цей сайт, моє навчання і сертифікація. Ось я зайшла на safe scale agile крапка com, у мене є своя сторінка, свій аккаунт. Курси, до речі, мені оплатили та запропонували з моєї роботи. В принципі, я запросила їх самостійно, бо дуже хотіла здати цю сертифікацію, але вони оплатили, створили і надали курси з тренером з Люксофту. Це супер круто, як, як зазвичай. Е, значить, так виглядає моя SAFe Studio, і ось тут зліва, е, так, дуже важко залума, My Learn, My Learning. Переходимо в розділ Learning. І я маю залогінитись. Окей, ще раз. І тут ми бачимо мої навчання. Зараз це нуль, тому що в in progress вже нічого немає, це вже completed. Ось моя SAFe Scrum сертифікація шість нуль. Це вже оновлена версія і вже здана на сто відсотків. Проходимо всередину. Що ми тут бачимо? Значить, з чого складався весь мій навчальний шлях? Це було курс, вони надали ресурси для курсів, це було онлайн навчання, там можете запустити, і там багато відрізків, інформації про SAFe, взагалі про всі види, що там є. Далі це workbook також, ти можеш собі скачати пі ді еф-версію і просто десь передивлятися, коли в тебе є час, теж дивитися, що і як працює в, ці, в цьому фреймворку. Далі цей розділ – це відвідування курсу, те, що було в нас саме два дні, пішов курс зранку до вечора, і тренер з Люксофту нам показував, розказував, ми працювали в командах, і ось тут сто відсотків, тобто я була на цьому курсі, два дні відвідувала. Звичайно, паралельно в мене було багато роботи, і це дуже погано, тому що я відволікалась. Але, тим не менш, потім в тебе є час, місяць до end дати, щоб підготуватися до сертифікації, до екзамену. Далі тут курс фідбек, feedback survey, опитування, і потім кажеш, як тобі відгук подобався, тренер, навчання, подача матеріалу, робота в групах і так далі. Е, так, ресурси по сертифікату. Також вони надали тут Exam Study Guide, е, щоб розуміти, як здати, за скільки хвилин, який тип питань, відповіді і так далі. Ось тут супер цінно, це практичний тест, майже такий самий тест, просто різні питання накидані, не ті самі, що будуть вже на екзамені, про так, SAFe Scrum Master. І я його здала одразу з першого разу, це було круто, ось тут статус Passed. І далі сам вже сертифікат. Тобто, коли ти проходиш всі ці шляхи, робиш все сто відсотків, далі в тебе є сертифікат. І ось тут SAFe Scrum сертифікат, ти можеш його, ось тут було launch, запустити і здавати. І далі ти вже можеш собі, коли ти здав екзамен, ти можеш собі скачати сертифікаційний набір, там в тебе будуть бейджики SAFe Scrum Master, буде твій сертифікат і так далі, ти можеш це скачати. Так що ось отак виглядає е, мій навчальний план по SAFe шість Scrum Master сертифікації.
Наступним пунктом хочу поділитися з вами своїм досвідом з цього екзамену, як все пройшло. Отже, коротко, спочатку, це було на початку року, я ще хворіла, і я вже почала, думаю, треба здавати, тому що вже дедлайн підходить. І я сіла здавати екзамен. І що ви думаєте, тестовий екзамен до цього я здала, сіла за реальний екзамен і не набрала три відсотки, я його провалила.
Oh no!
Па-бам! І це було, та, четверте січня, напевно, я ще була досить хвора, і я думаю, навіщо, Аліса, ти полізла вже здавати, коли ти ще почуваєш себе не дуже добре. Менше з тим, я зрозуміла, що треба ще час на підготовку, оплатила заново перездачу курсу за п'ятдесят доларів, є така можливість, дякую цьому, цій платформі. І за п'ять-шість днів я зайшла ще на Scaled Agile Framework, покладу ось тут посилання, як це все виглядає. Тобто там можна по всім пунктам подивитися, кожна секція за що відповідає. Agile Teams, Scrum Master, пі ай Planning, ітераційні планінги, ітераційні ретроспективи. Що саме, який сенс є в цьому, в цій методології, в цьому фреймворку. Тому я це все знову все зайшла, переглянула, подивилася, які запитання в мене були до цього на практичному тесті. І вже сіла, не знаю якого числа, дев'ятого-десятого січня, і успішно здала екзамен.
Wow.
<laughs> Так що не все одразу виходить, не переймайтеся, якщо є можливість перездати, це супер круто, просто довчіть, заспокойтеся, підготуйтеся правильно і все буде виходити, як і в мене. Я дуже щаслива, але завжди є якісь факапи і проблеми. І останній пункт – мої подальші плани. На даний момент я працюю в маленькому проєкті і більше як проджект-менеджер. Подалі в мене плануються бути нові проєкти. Я ще не знаю точно, які це будуть проєкти, але я дуже рада, що я отримала цю сертифікацію, тому що в мене зараз є знання роботи в SAFe environment, в такому процесі розробки, і я вже можу себе конкурувати з іншими колегами, якщо будуть нові opportunity, нові можливості по роботі в моїй компанії, в інших, я вже можу показати свій сертифікат, свої знання і пропонувати себе на цю позицію, допомогти компанії, допомогти команді, вдосконалити свої знання. А які сертифікації ви плануєте отримати за цей двадцять четвертий рік в своїй сфері роботи? Діліться в коментарях, буде цікаво почитати, хто де працює, що вивчає. Тому всім хорошого, продуктивного двадцять четвертого року. В мене сьогодні самостійне тренування зі стретчингу, тому буду орендувала собі цілий зал. <laughs> І буду зараз намагатися розминатися і сідати на шпагат сьогодні. А вже потім в понеділок десь запишуся на індивідуальне з тренером. Ех, так що починаємо.
I had an old time Soul, baby, we were kissing for the whole ride home. Laying making wishes, it was all night long. You told me you love me, and I sang this song. I sang this song. I had an old time soul. Baby, we were kissing for the whole ride home. Laying making wishes, it was all night long. You told me you love me, and I sang this song.
Тренування закінчено. Іду ще, напевно, зроблю трошки кардіо і біжу додому далі працювати. Ще додаток до мого обіду, захотілося гір... гірчички, і нам якраз привезли з Німеччини смачну. Буду мастити на свою курочку.